Volkswagen Passat B сім в універсалі. Ось така сіра миш, колір світлий, такий більш е, насичений колір, е, такий багатий. Е, присутні, бачите, передні партроніки, постійний облік, е, легкосплавні диски, протитуманні фари, зверху лижі. Так. Електросидіння, алькантара з шкірою, коробка автомат, мультикермо, сенсорний магнітофон, перемикачі. І підходимо до цінника і дивимося, це у нас дві тисячі одинадцятий рік, Volkswagen Passat B сім, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, має двохлітровий дизельний двигун, салон Алькантара, коробка автомат. Контактний телефон нуль дев'яносто шість чотириста сорок чотири нуль шість шість з половиною літра. Що додати по автомобілю?
Ну, автомобіль є, буде ціна, договірна буде ціна. А
Кажіть ціну, бо люди часто ціну запитують.
е, буде за десять тисяч.
Буде за десять тисяч. По автомобілю що додати?
Ну, резина тут дуже, е, резина стоїть е, нова, майже сказати. По мотору все, масла поміняні, фільтра поміняні, все поміняно.
Тобто автомобіль повністю обслужений. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Для бізнесу, для роботи ось такий Volkswagen Passat B сім. Volkswagen Passat B вісім, темно-сірий колір графітовий, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, коробка автомат, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг. Контактний телефон нуль дев'яносто сім двісті чотирнадцять вісімдесят дев'яносто два. Автомобіль в універсалі, на транзитних номерах, завезений, тобто на фірму, легкосплавні диски. Ось так виглядає. Рівненький цілий. Так, показуємо вам салончик. Шкіряний салон, комфортні сидіння з боковою підтримочкою, коробкою, коробка автомат, сенсорний магнітофон, е, ломане кермо трьохшпицеве. Дуже комфортне по їзді. А саме основне, ці автомобілі, континенталі, задня гума, бачите. А саме основне, як кажуть завжди, економний автомобіль. В цьому автомобілі ви маєте, крім того, що їздите комфортно, м'яко в універсалі, то витрати пального складають шість з половиною літра, шість літра солярки в місті. От, і має потужний двохлітровий дизельний двигун. Ці двигуни виходжують і вісімсот, і дев'ятсот тисяч, ну, залежно, якщо дивитися за автомобілем. Ось такі. І це в нас Volkswagen B вісім. Кого зацікавив, телефонуйте за більш детальною інформацією до власника.
Автомобіль, але хочете автомобіль бізнес-класу серед фоль-, фо-, серед Volkswagen, будь ласка, Volkswagen Phaeton е, в седані дві тисячі третього року з об'ємом двигуна три і два. Газ, бензин, коробка автомат, шкіряний салон, вартість складає сім вісімсот. Контактний телефон нуль шістдесят вісім сорок один сорок вісім шістсот двадцять три. А також можливий обмін. Хто має там, наприклад, інший автомобіль, а хоче такий автомобіль, може зателефонувати до власника. От. І ось зверніть увагу на салон. І, можливо, ви домовитесь, обміняєте свій автомобіль на його автомобіль, на якісь там, скажімо так, умовах, які задовольнять вас і його. Все це все можна зробити, зателефонувавши до чоловіка. Дивіться, високий, е, кліренс, е, гуми і дуже м'який автомобіль по їзді, присутні ззаді парктроніки, постійний облік. Е, зверху автомобіль без пошкоджень. Бачите, понизу двері всі стоять, тобто зазорчики співпадають. Зверніть, яка висока гума в цьому автомобілі. Їдете як дійсно як присутні також передні парктроніки. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Контактний номер нуль шістдесят вісім сорок один сорок вісім шістсот двадцять три. Passat B вісім в седані дев'ятнадцятого року з пробігом вісімдесят дві тисячі, двохлітровий дизельний двигун і ось такий синій колір. Присутні передні парктроніки, легкосплавні диски, бриди, стони, гума, складні зеркала, ідеальний стан, коробка автомат, контактний номер нуль дев'яносто дев'ять двадцять дев'ять тридцять два сімсот дев'яносто дев'ять, вісімдесят дві тисячі пробігу. Світлий салон. Дивіться, це як, е, кажуть, як ви йдете в ресторан. Ось такий салончик світленький. Одягнули, як кажуть, світлий одяг і їдете на відпочинок, на роботу. Знаєте, он дивіться, навіть лейбочка є, стан сидінь. Ну, тут є чим полюбуватися. Сенсорний магнітофон, ломане кермо, коробка автомат, світлий потолочок, гламурний такий автомобіль, бачите, весь. Так. Заднє сидіння. Ну, таке враження, що в цьому автомобілі ніхто не сидів, знаєте, він стояв довгий термін, такий, знаєте, білий з чорним, знаєте, ну такий шарм в цьому автомобілі.
Доброго дня. О, от завезений на фірму. Понизу, бачите, хром ось такий йде. Ну, дійсно, автомобіль вартий вашої уваги. Покажемо ще з другої сторони. Ось такий красавчик стоїть. Ну, автомобіль, я скажу вам, дійсно вартий вашої уваги, бо такий стан автомобіля знайти дуже тяжко. дев'ятнадцятий рік, вісімдесят дві тисячі пробігу і вартість складає двадцять п'ять дев'ятсот. Телефонувати за номером нуль дев'яносто дев'ять двадцять дев'ять тридцять два сімсот дев'яносто дев'ять. Passat в універсалі з один і чотири бензиновим двигуном та коробкою автомат. Дуже потужний один і чотири по кіловатам двигун, економний, саме основне. Автомат працює рівно, не дергається, не шарпається. Привезений автомобіль з Німеччини. Акуратні сидіння, двісті, двісті з копійками оригінального пробігу, чорний колір. Можливо, готівковий, безготівковий розрахунок, можливо, варіанти обміну. І вартість цього Passat складає сім тисяч умовних одиниць. Бачите, ціленький, рівненький, не поцарапаний ніде, на хорошій гумі. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Volkswagen Passat на універсалі.